Привіт, друзі! Радий бачити на каналі Виживач. Ми продовжуємо бігати по казки Останній горизонт. Тому що я вам скажу? Ми спустилися вже з гори. А той альпіністський трос, що там лежав, він треба був, щоб прив'язати троси, спуститися вниз. І далі ось по тропінці ми вийшли на той самий заморожений водоспад, який ми бачили в минулих серіях. Ми тут ходили, піднімалися якраз сюди. Тому продовжуємо бігати. Підемо в цю сторону, тому що я тут ще не був. Туди ось сюди ходив, сліди залишив. Але виходить, що в цій стороні я ще не був. Це нам залишилось знайти, повернутися в... Оп-оп-оп-оп. Нам і знадобиться. Нам залишилось повернутися в бункер. Та ну перестань. Взагалі нам в яку сторону сходити треба? Десь сюди, правильно? Там от хатинка, яку ми шукали. Зараз ми всі в цю хатинку зайдемо. Подивимося, що тут. Місце відпочинку Лотті. Мені треба знайти цей самий трос. Як ми можемо піднятися? Подивлюсь зараз. Може, прийдеться бігати всю мапу для того, щоб туди потрапити.
I could use this.
Аерозольна фарба мені не треба. Мішок картоплі. Нормас. Енергетичний батончик. Персики мені треба. Хоч вони і зруйновані.
Так, що ти хочеш, друже? Де ти дівся? Давай. Вертайся в своє місце. Чи можна там піднятися? Щоб на той трос піднятися? Цікаво. Цікаво. Може, можна якось обійти його? Виглядає, що ні. Згубний міст. Чого він згубний? Може, можна якось спуститися акуратненько. Сюди і туди, і до доміка піти. Ладно, прискоримося. Третя автівка на карті. Дві біля метеостанції. І всі не лутабельні. Одна тільки там лутабельна стоїть. А, це цей шлях. Він живий, дивись. Тоді ми спробуємо повернутися ним. Візьму назад, бо температура впала. Так піднімається потрошки, так падає. Оп. Молодець. Молодець, друже. Це у нас завалений якийсь прохід. Певно, нам туди не треба. Пробуємо піднятися тут нагору, подивимося, чи є тут десь прохід.
36 патронів у мене. Вугіллячко є, якщо що замалювати. А, покиньте розколотий переїзд. Замалюю. Це другий вхід, а нам десь ось сюди аж іти. Наліво достатньо багато топати. Це ж за доміком, правильно цим? А я думав, ми вже десь близенько. А домік з цієї сторони. Ну, тоді й пішли. В минулих серіях ми мох вже набрали для антисептику, тому цей раз пропускаємо. Хто там ходить? Зайчики бігають, бачу. Тут піднятись можна, піднімемося. Так, залазь давай. Молодець. Це ми в печерку прийшли. Жалюгідне пристановище. Дійсно жалюгідне. Нічого не залишили, крім постілі. З вугіллячком наче у нас проблем немає. Тому ми його пропустимо. Ось якось високовато спригувати. Але все обійшлось. Вірьовка нагору. Мені здається, мені туди не треба.
Мені треба шукати по лівій стороні. Для чого це я там не був? Може, там теж якась печера? Цікаво. Так що в нас по паличкам? 5 штук. Та ні, певно, брати не буду більше. Вугілля є і нормас. Це тут ми вже біля нашої хатинки. Хтось когось їсть. У мене тільки тут немає. Наче піднятися можна. І це прям дуже класно. Температура росте потрошки. Навіть в такій суворій локації на складності сталкер не так вже і важко виживати. Будемо зараз шукати трос, де тут можна піднятися. Ой, аж злякався. О, є трос. Дуже класно. Може, ми там пару годин відпочинемо, поки температурка добряшна.
2 годинки. Заїмо, запиймо зараз. Поїхали. Трос невеличкий, тому кішки не вдівав. Ура! Це той самий трос, з якого ми починали. Ще раз вийду, подивлюсь на локацію. Дуже гарно. Але ми з нею будемо прощатись з цією локацією. До побачення. Дякую, що були з нами, але нам пора далі до бункера Омега бігти. Так, ну що, тоді ми зустрінемося аж вранці на закинутому аеродромі. Тому що ми в цій печері вже були. Нема що тут показувати, так? Наконец-то буря закінчилась. Замалюю одразу вхід сюди. І нам наліво. Тут навіть пума з'явилась. Будемо пробувати топати в сторону омега-бункера. Водички трошки шльопнем.
Спальник взяв. Добре. Так, вернулися до свого бункера. Ми вже тут були. Бункер цей доступний, якщо попередньо проходили квест. Саме перший. Пішли дивитись, що тут у нас є. Де ця таємна кімната? Фотографії Polaroid. Так, бочка. Це якесь бойлерне відділення. Ось вона. І ця бочка. Нагадую, таємна кімната доступна після проходження квесту Останній горизонт. Так, ми тут все позбирали. Дізнайтеся про справжню долю Рюдігера.
That'll come in handy.
Так, зараз ми тут все залутаємо. Хоча навіщо нам лутати, це ж останній квест. Вже давайте шукати. О, тактична куртка. Міцна куртка з обробленої щільної тканини. Таку одежу люблять авантюристи, яким доводиться імпровізувати. Оце по-нашому. Ми зразу подивимося. 1,5 градуса, тобто 2 воно дає. І 4 захист від вітру. Це дає 4 і 6. Ну, до парки її далековато. Чи й 2 кіло важить. Якщо вона доступна на незваному гості, то це крута куртка, в принципі, та.
Десь трошки гірше за вовчу буде, але дуже непогано. Захисту багато дає. Так, окей. І тут нам ще гарненького насували. Ну тут вряд ли щось буде.
What have we here?
Підштаніки. Напій. Пейдж начальника охорони. Так, ну поїхали тоді читати. Щоденник Рюдігера номер 3.
Just waiting now, trapped in squalor, brought low by my ambition.
Залишається лише чекати. Через свої амбіції я опинився в пастці убозтва.
Still, I believed I was right.
Але все одно вважаю, що мав рацію.
I am right.
Я маю рацію.
If we are to move forward as a species, we will need better models of understanding our planet and its potential for creative destruction.
Якщо ми хочемо рухатися вперед як вид, нам знадобляться кращі моделі для розуміння нашої планети та її потенціалу для творчого руйнування.
Eras when it wipes the slate clean and starts again.
Для епох, коли можна буде все стерти і почати з чистого аркуша.
I wanted to profit from this knowledge.
Я хотів отримати вигоду із цього знання. За ймовірною оцінкою, я мав непогані шанси.
Probabilistically, my chances were good. A dice roll, yes, but the numbers suggested a favorable one.
Так, усе залежало від того, але цифри свідчили про сприятливий результат.
Based on my current condition, I overestimated my chances.
Виходячи з того, в якому стані я опинився, я переоцінив свої шанси. Ну, в якому ти стані опинився, друже? Такому. Технічний журнал бригадира номер 4.
<clears throat> Writing this while I still can.
Пишу з останніх сил.
So there's no question.
Сумнівів не залишилось.
So someone knows.
Хтось напевно знає.
So it all wasn't for nothing.
Так що все було недаремно.
It's getting colder.
Холодніше, я втрачаю над собою контроль.
I'm starting to lose it. I've kept doing what the doctor said.
Я дотримувався рекомендацій лікаря, писав, дихав, грав у інтелектуальні ігри.
Writing, breathing, mental games. We'll see.
Побачимо.
Rudiger had been holed up in here for a while.
Рюдігер деякий час ховався тут.
He wasn't exactly happy to see me, bastard.
Цей покидьок був не дуже мені радий.
Just laying there in a heap.
Просто лежав там у відвалі.
But this is how I remember it going down.
Запишу всі події, як я їх запам'ятав.
The stalker shows himself.
А ось і наш переслідувач.
You must be pleased to see me as this pathetic creature.
Ти, мабуть, задоволений. Бачити, яким жалюгідним я став.
To witness this.
Стати свідком цього.
Did you think the board was gonna sit by and let you just walk away?
Ти думав, що Рада сидітиме, склавши руки, дозволить тобі просто піти?
After everything you promised?
Після всього, що ти наобіцяв?
If it had gone another way down in that mine, you'd have never even known I was here.
Якби в шахті все пішло по-іншому, ти навіть не дізнався, що я тут.
Another hired hand.
Звичайний собі найманий співробітник.
But it didn't.
Але не так сталося, як сталося.
Now we've all paid.
І тепер ми всі розплачемось.
Even you, I think.
Навіть ти, гадаю.
Unless you have a cure.
Невже в тебе немає якихось ліків?
You wouldn't risk it otherwise.
Інакше б ти б не ризикував.
Except you, wouldn't you?
Якщо лише не... Невже ти таки ризикнув?
I had not considered this a possibility.
Я до такого навіть не допускав.
Everything that has happened.
Всього того, що сталося.
At least not a likely one.
Ну, чи вважав ти дуже мало ймовірним?
God damn it!
Чорт забирай, я б тебе...
I'm gonna...
Де дані?
Where's the data? Control yourself.
Угамуйся.
Emotional volatility, lack of inhibition.
Емоціональна нестабільність, нестриманість – це ознаки того, що ти зазнав upливу, як і інші.
These are the signs you have been affected like the others, just as I have.
Як і я.
I didn't predict this.
Я цього не передбачив, це мій прорахунок.
It is my failure. I regret that.
Я про це шкодую, як про те, що маю зараз зробити.
Just as I regret what I have to do now. Don't do it!
Не роби цього.
He rolled over, threw a gun on me.
Він перекотився і наставив на мене пістолет.
I only got off a single shot, but it was a good one.
У мене була лише одна спроба, щоб завдати удару, але вийшло вдало.
Enough to put him down.
Доволі вдало, щоб відключити його.
Just enough.
Цього було досить.
I could see he'd already had a bad time of it out there.
Я бачив, що йому там і так не солодко прийшлося.
Can't even keep these pages straight.
Щось у мене один рядок налазить на інший.
Gonna rest a bit and then see how far I can get.
Я трохи відпочимся і подамся звідси.
With whatever's left of me.
Точніше, не я, а те, що від мене лишилось. А я, можливо, не варто цього робити.
Maybe shouldn't make it.
Хлопці якісь. На полароїді. Полароїдний знімок бригадіра номер 4. Який що дає? Нічого. Це бригадір. Добре, годинник Рюдігера. Золотий годинник. Окей. Бери. Отримано значок. За те, що я пройшов квест. Бейдж начальника охорони. За ту жіночку, що ми закопали. Лена Вертескі. Номер є. Джон Індастріс. Джан. Отримано значок.
Два значка. Дякую. Рюдігера ми так і не знайшли. Чи це він, чи той дружище, що був.
There's got to be something useful in here.
Ну ось і кінець. Кінець останнього квесту Останній горизонт. В принципі, основні цілі, які ми ставили перед собою, ми виконали. Дякую, друзі, що дивились. Я надіюся, що вам сподобалися ці міфи, чи казки, чи байки, як вони їх називають. Ще раз дякую, що дивились. До нових зустрічей. Па-па!